І хочемо представити до вашої уваги просапну сівалку Equalizer шістнадцятирядкову з міжряддям сімдесят сантиметрів. Ця сівалка дуже легко використовується при посіві кукурузи, при посіві соняха, при посіві других просапних культур. Вона має великий шестикубовий бункер, який поділений на три частини. Перший бункер – це сухі добрива, другий бункер – це рідкі добрива стартові, і третя частина так само сухі. Загальний обсяг виходить чотири тисячі п'ятсот літрів сухих добрив і тисяча шістсот п'ятдесят рідких добрив. Зверніть увагу, сівалка повністю оснащена системою контролю висіву від Precision Planting, це відомий американський виробник е, обладнання для посіву. Зверніть увагу, на сівалці стоїть шістнадцять рядків системи контролю динамічного дотиску кожної секції Delta Force. На сівалці стоїть розведення для рідких добрив, ви бачите тут, можна підключити для внесення або в рядок, або під насінневе ложе, або зверху насінневе ложе і деякі другі варіанти. На секції ви можете бачити висіваючий вісет другої, другого покоління, V-Drive, розчисники рослинних решток. Через оцей култер ми можемо вносити сухі добрива. Спіцеві колеса – це стандарт. Дифазний сошник, дифазний сошник дозволяє нам легко прорізати пожнівні рештки і сіяти навіть в такий, в такий ґрунт, скажімо так. Да? Прикочуючи колеса, на сьогодні ви знаєте, коли, особливо коли земля класичного обробітку пахана, культивована, ми маємо проблему з розкриттям ряду, де сходи насіння. Для того, щоб цього не було, для того, щоб цього уникнути, ми розробили спеціальні колеса залізні з ромашкою, які одночасно ущільнюють ґрунт і одночасно крих, крих, роблять його крихким. Це дозволяє нам уникнути розкривання рядка у момент, коли насіння проросло. На кожній секції змонтована сімдесятип'ятилітрова банка для того, щоб ми могли засипати насіння. Так само доступна опція центральний бункер, тоді буде дві тисячі двісті п'ятдесят літрів насіння. Офіційним партнером компанією Aterra, яка є наш дуже давній офіційний партнер. Ми співпрацюємо разом порядка десь п'яти років вже. Дуже успішно, гарне сервісне обслуговування і гарні консультації ви можете отримати через представників даної компанії.